І я думаю, що найбільш актуальні теми зараз у світі це які? Саме найбільше про що ви чуєте? Про війну і про мир. Два слова, правда? І вони йдуть разом. Вони йдуть зараз разом. І багато хто спекулює на цих темах. І ви знаєте, що Дональд Трамп каже, що він вже зупинив скільки війн? Вісім, вісім. Дев'яту він ще хоче зупинити. Якраз от оця одна дев'ята війна, яка йде, то йде в Україні. Але спинити війну не завжди означає принести мир. Можна зупинитися, наносити авіаційні удари, стріляти, так. Але ненависть, злість і ворожнечу це, на жаль, не зупиняє. Що лишається в серцях? Пам'ять, біда, смерть. Це забрати неможливо. Одним з таких військових конфліктів є зараз, який існує, та Камбоджі Таїланд. Таїланд. І ви знаєте, що в жовтні ці сторони підписали угоду про припинення вогню. Так би мовити, мир. Ну, як не стріляють, значить мир, так. І це було трошки збережено. І зараз знову почалися бойові дії. Цей мир, він хиткий. Не такий мир нам дає Христос. Давайте прочитаємо Єфесян. Послання до Єфесян, другий розділ, чотирнадцятий вісімнадцятий вірші. Послання до Єфесян два, чотирнадцять, вісімнадцять. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. І Христом примирити з Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Апостол Павло пише, він, бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду ворожнечу своїм тілом. Ці слова нагадують нам, що колись було дві протилежні групи у світі взагалі, на нашій землі, уявляєте? Це є юдеї і, і погани. Були юдеї на землі і були всі інші погани. На всій землі. Дві групи. І між ними існувала справжня неприязнь, війна. Вони один одного ненавиділи. Юдеї вважали поган ритуально нечистими, а погани не розуміли складних приписів закону. То вони й Бога не знали. Що саме головне.
І у Єрусалимському храмі навіть стояла фізична стіна, що не пускала чужинців до внутрішнього двору. З другого боку, через гріх кожен із нас був віддалений так само від Бога. Також ця стіна, яка нам не дозволяла війти в його двір. І ми часто жили в розірваних стосунках. Це з Богом через провини, через гріх, так? І з ближніми через непорозуміння. І ця стіна, вона дуже велика, дуже сильна. І отже, потреба в примиренні була величезна і між людьми, і між нами та з Богом. Друзі, якщо б розказувати про мир, і хтось би міг дати його якесь е, пояснення, що це таке є, можливо, було б легко, так? Це спокій, це стан душі, це легкість, е, відсутність всього поганого. А хто переносив ворожнечу? Хто переносив сварки? І легко потім з цією людиною говорити. Чи хочеться її <laughs> взагалі не бачити? Так? Можливо, хтось зараз і перебуває в такому стані. Вам було б легко говорити цій людині щось приємне? Або робити щось приємне? Думаю, що ні. Оце від середині відчуття е, е, не дає робити щось добре. Друзі, ми всі знаходилися в такому стані до Бога. Дивіться, ті, хто не є примирений з Богом, що вони найбільше говорять? Вони звертаються до нього, так, деколи, але що вони кажуть? Нащо ти це допустив? Нащо ти це зробив? Що сталося в моєму життю? Це є такі виклики, претензії. Особливо це відчувається, наприклад, як в сім'ях, коли подружжя між собою щось не узгодили. Вони один одному починають говорити претензії. Деколи ми до Бога говоримо такі претензії.
Саме хрест став тим місцем, де Христос зруйнував усі ці перешкоди. Він знищив закона заповідей своїм ученням і смертю, щоб з юдеїв і поган збудувати одного нового чоловіка і творити мир. А апостол додає, і Христом примирити із Богом обох в одному тілі ворожнечу на ньому забивши. Тобто своєю смертю Христос виконав закон, забрав із нашого життя ворожнечу і подарував нам нову єдність. І завдяки йому тепер існує нова родина. Поміж нами немає чужинців. Як каже Священне Писання, Єфесян два тринадцять. Єфесян два тринадцять. Ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Христос створив одного нового чоловіка зі свого тіла на хресті, давши нам спільну надію і спільне спасіння. Цієї стіни вже немає, її вже не існує. Можна спокійно заходити у цей двір і бути учасником разом, так би мовити, те, як тоді з юдеями, так, погано могли, так? Вони стали учасником цього поклоніння, вони стали учасником цієї Божої благодаті, все відчули на собі разом. І ми вже згадували, що минулої неділі брати говорили нам про надію. Всі очікували визволення від гріха. Це була надія. Вони надіялися, вони... але ця надія в чому вона була? В тому, що вони читали про те, що має прийти Месія. Вони ж не так просто появилася ця надія. Вони це знали, вони це читали, вони надіялись на те слово, яке має виконатися. Надія на цей мир. І я вже згадував, що учні по-своєму розуміли це, що говорив Христос про цю надію. Вони надіялись на який мир? Під чим знаходилось е, Ізраїль? Під чим знаходився? Під окупацією, так. Вони надіялися на цей земний мир. Що прийде хтось сильний, стане лідером і поведе Ізраїль, і вони визволять від Римської імперії цю землю, так? А Бог проговорив про який мир? Про вічний. Про вічний. Бо цей мир, який на землі, він може бути, як ми сьогодні вже читали про ось підписаний мир. Зараз у них там іде війна, Камбоджа і Таїланд, так? Вони знову починають стріляти один в одного. Хтось десь підклав бомбу, вона взірвалася і загинули військові. І друга сторона відповіла тим ж самим. І ще сильніше. Цей мир хиткий. А Бог говорить про той мир, який не хиткий, який постійний, який вічний.
Біблія містить багато прикладів примирення. Ви дуже багато про них читали, ми розглянемо тільки деякі. Згадаємо про Йосипа та його братів. Йосип був проданий в рабство, так, братами, і міг би помститися про, про те, що обрав? Прощення. Через те, що він розумів, що є воля Божа. Коли брати Йосипа боялися, що він помститься після смерті, так? Він відповів, Буття п'ятдесятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Буття п'ятдесят дев'ятнадцять. Не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро. І ці сильні слова показують, що навіть після великої кривди ми можемо вибирати мир і довіру до Божого проводу. Приклад Йосипа вчить нас, хто живе у Христі, може пробачати і віднаходити шлях до примирення. І якщо ви читали, так, цю історію, він, отримавши оцю рану душевну, а потім і тілесну, тому що скільки часу він провів і в тюрмі, скільки, і мав дуже багато випробовувань, скільки часу він прожив в неволі, так? Скільки часу в нього було, щоб та ненависть могла зрости, розумієте? Він її міг підкріпляти, тому що кожен раз він получав, кожен раз він отримував від життя дуже тяжке. Правда, в кінці він став майже другим після фараона. Вище нього вже нікого не був, тільки один фараон. Бог благословив його в цьому, так? Але до того часу, то він міг у серці своєму розвинути цю злість. Хто відчував це? Хто е, хотів, от коли вас образили, ще більше накопичувати, то, то я віддам, так, то я, то я, я дочекаюся. Знаєте, як малі діти, є старший і є молодший в сім'ї. І старший трошки, ну, притісняє молодшого. То молодший що каже? То я як виросту, я тоді тобі дам. Оце. І кожен раз він росте, і він то зрощує всередині. Так? Йосип так робив. Слова його, які ми тільки що прочитали, вони дуже сильні. Хіба я ж замість Бога? Ну, але то ж стосується його. Тут не стосувалося Бога, тут стосувалося його серця. То з ним це зробили. Він говорить, хіба я замість Бога, ви задумували на мене зло, та Бог задумав це на добро. Йосип дивиться наперед, і Йосип бачить руку Божу. Написано, що Бог був з ним. І він це знав, він це відчував.
І Йосип мав мир у серці іменно який? Який не можна було забрати. Він не був хиткий. Ось цей мир дарує нам Бог. І ще є один конфлікт такий цікавий. Приклад. Павло і Марк. Згадуєте? Це вже зв'язано з церквою. Це вже зв'язано з святими людьми. Слухайте, досить цікаві слова записані. Спочатку Павло відкинув Марка. Діяння п'ятнадцятий розділ, тридцять сьомий, тридцять дев'ятий вірші. Діяння п'ятнадцять, тридцять сім, тридцять дев'ять. А Варнава хотів був узяти з собою Івана, що званий був Марком. Та Павло вважав за потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився з Памфілії, та з ними не йш-, на працю не йшов. І повстала що? Незгода, і розлучилися вони між собою. Тож Варнава взяв Марка і поплинув до Кіпру. Слово цікаве написано тут. Що тут це, та, це є <laughs> святі люди, та? І повстала між святими людьми незгода. І що, можна було би зупинитися на цьому? Він би міг розвивати в собі це відношення до Марка. Але проходить певний час, і друге Тимофія, четвертий розділ, одинадцятий вірш, ми читаємо інші слова. Як Бог діє? друге Тимофія чотири одинадцять. Зо мною сам тільки Лука. І далі, це апостол Павло пише. Візьми Марка і приведи з собою, бо він потрібний мені для служби. Навіть в апостольському служінні сталося примирення і відновлення цієї довіри. Ісус Христос сам показав нам на своєму прикладі, так, радикальне прийняття. Е, можливо, воно так не звучить, коли ми читаємо Біблію. Ну, я можете собі уявити, як би відносилися ви, почувши про себе такі речі. Пам'ятаєте Филипа? Коли Филип привів е, Натанаїла до Христа, то ж перше, що говорив про Христа? Чи може щось добре бути з Назарету? Ну, ми знаємо, що Христос Бог, і Він знає, що, що думав Нафанаїл, так? От якби про нас так думали. Але що Господь говорить? Він приймає його і полюбив його попри ці його сумніви.
Я думаю, що якби про нас так хтось говорив, то було б приємно. Що може бути добре з Калуша? <laughs> Цікаво, правда? Ну і коли Нафанаїл зрозумів, хто перед ним є, він теж, напевно, в серці своєму запереживав, знавши, що Бог знає його думки, як він до нього відноситься. Так? І Христос ці всі питання відклав, простив і прийняв. Що це означає мир, який дав нам Христос? По-перше, це мир з Богом. Це самий головний мир. Сьогодні вже і брат говорив нам про це, так? Завдяки йому ми маємо не страх, а впевненість у близькості до Отця. Тому що до Христа це все було в страху. За покарання треба було приносити жертви, інакше покарання. Всюди були покарання. За кожен гріх такий тяжкий, що було? Мир, прийняття, смерть. О, ви зараз сидите спокійно. І, можливо, хтось з нас, так, так я деколи прогрішаємося. Є страх такий, як колись, побили каміннями. А зараз дуже легко узнати. Зняли на відео, в фотоапарати відео є, телефони, що ти там зробив, або що ти там сказав, записали, зразу свідки. При двох свідках вмирали. Відчувається той мир чи ні? Алілуя Богові за той мир. А цікаво було би, якби ми зараз по закону тому жили, тут би хтось лишився? А? Так? Чи не лишився би? У кожен своє серце загляньмо. Є такі проблеми і гріхи, за які можна було, як тоді каменувати, чи нема? Думаю, що би не лишилося. Він дарував нам цей мир. Він нам дарував цей от спокій. Ми маємо оцей спокій в своєму серці, впевненість у близькості до Отця. Як пише Павло, бо ми обоє ним маємо приступ у дусі однім до кого? До Отця. Ми можемо прямо і без посередників приходити до Божого трону благодаті, отримуючи прощення гріхів і заступництво самого Святого Духа. Немає жодних бар'єрів, не потрібно більше дотримуватись обрядів, аби заслужити любов нашого Бога. Достатньо віри в Христа, і навіть той, хто почувався далеким від Бога, стає близьким Христовою кров'ю. По-друге, це мир із ближнім. Ми говорили про мир з Богом, тепер мир із ближнім. У Христі стерлись відмінності, якими ми зазвичай керуємося. Як нагадує апостол Павло іншому своєму посланню, до Галатів три двадцять вісім. До Галатів три двадцять вісім. Немає юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, немає чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один В Христі Ісусі. І у Божій родині неважлива національність, соціальний статус чи стать, усі ми однакові перед Христом. Більш того, ми стали братами і сестрами. Це щось говорить. Це щось дає. Хтось, хтось говорив, не будуємо стіни розділу, які Христос уже зруйнував. Кожен, хто у Христі, наш брат чи сестра, незалежно від племені, країни, кольору шкіри чи мови. Це біблійний урок особливо потрібний нам сьогодні, щоб це відкинути ці упередження, осуд і будь-які види ізоляції серед християн. Вони існують, друзі. І дехто їх будує. Знову цю стіну. Життя у мирі означає практичне подолання конфліктів навколо нас. У кожній родині можуть виникати сварки, і вони виникають. Між батьками, дітьми, між подружжям, між братами і сестрами. І Христос кличе нас не зрікатись один одного, а шукати порозуміння. Йти на поступки і щиро що робити? Пробачати. Щиро пробачати. Навіть у церкві можуть бути розбіжності. Через різні погляди, характери, так методи навіть служіння. Та, та Христос дає нам силу бути миротворцями. Бо плід духа – любов, радість і п'ять двадцять два Галат – мир. Він дає мудрість і терпіння, щоб ніщо не зруйнувало нашої спільноти. І ми переконані, якщо Христос зруйнував стіну, стіну ворожнечі, то нам не дано її знову відновлювати. Хоча ми деколи хочемо, деколи ставимо ці камінчики, цеглинки. Так. Бог каже, ні, я вже це забрав. То якщо хтось із вас, із нас відчуває себе далеким від Бога, зрозумійте, що Бог уже перемістив цю стіну, забрав її. Христос уже простяг руку примирення. Що треба зробити? Коли вам простягають руку, вітаючись з вами, що ми робимо? Що-що? Опускаємо або обертаємося в другу сторону? Друзі, уявіть собі, Бог проявляє ось це до нас, ми стоїмо двоє. Уявіть собі цю ситуацію. Бог простягає руку, а в відповідь, як би ви відчували себе? У вас часто таке траплялося? Було таке в життю? Що, що ви відчували всередині, коли ось так робили? Бог до кожного простягнув цю руку. Тож треба дати символ такий самий від нас. Що, що означає простягнута рука? Чому колись, от, чому, чому так от прийшла ось така якась традиція простягати руку і один з одним здороватися? А? Як як?
Так, а чому це знак миру? О, рука чиста, немає нічого, зброї нема в руках. Я простягаю тобі, подивися, я до тебе от з миром іду. І коли ми пожимаємо один одному руку, це означає, що ми єдині. Рука з якої стає разом. Тобто ми не вороги. Зараз дуже часто в політиці є такі моменти, коли представники, верховні представники країн, знаючи, хто є ворог, і знаючи, хто є тиран, подають руку цьому тирану. Вони стають спільниками. І ви миттєво побачите в заголовках у пресі і так далі, що вони є разом, вони, значить, стали спільниками. Треба також і вибирати, кому подавати руку. Христос уже простяг руку примирення. Прийдіть до Нього у молитві, довірте Йому свою долю, віддайтесь під Його керівництво і отримаєте мир з Богом. Хто ще відчуває себе далеким, а хоче бути поряд з Богом, разом з Богом і разом з іншими. І якщо ви маєте ворожнечу з ближнім, зробіть перший крок. Як навчає Євангеліє, йдіть і примиріться, навіть якщо з вами несправедливо обійшлись, так як з Йосипом. Любіть, навіть якщо нелегко, вибачте, навіть якщо досі тримаєте образу. Це тяжко зробити, але з Богом це можливо. Нехай приклад Христа, який поклав своє життя за нас, надихає вас будувати мости поміж людьми. У завершення пам'ятаймо обіцянку. Ми обоє маємо приступ у дусі однім до Отця. Це слово вселяє надію. Нам більше не бракує доступу до Бога. У Христі ми співгромадяни святих і домашні для Бога. Коли є цей мир Божий, то можемо спокійно трудитись, творити добро, жити згідно з Словом Христа і просити нашого Творця за мир у світі. Нехай наша віра буде миротворчою, як і Христос сам був Творцем миру. Дякую Богу, що Він не просто дає нам мир на словах, але й дає нам самого свого Духа Святого жити у мирі з Богом та з ближнім. Амінь.